У нашому світі, як ви знаєте, існує безліч різноманітних релігій. Лідерами за кількістю парафіян вважаються три – це християнство, іслам та буддизм. Звідси й питання, чому ж людина з цієї величезної кількості релігій світу має обрати саме християнство? Також у цих численних релігіях світу багато різноманітних богів і богинь, а ще багато всяких святих, пророків, учителів і наставників, і навіть родичі Ісуса обожествляються. Але з якої такої причини з усієї цієї безлічі людина має зупинити свій вибір саме на Ісусі і повірити в Нього? Відповідь на це питання нам дає Біблія. Написано про Ісуса так, що саме Він має владу на землі прощати гріхи. Чим, зауважте, не можуть похвалитися його конкуренти. Отже, анулювати повністю гріхи людини на землі може тільки Ісус. Ніхто більше на землі не має такої влади. А так як ми знаємо, що людина – це хронічний грішник, вона щодня робить гріх з ненаситністю. Саме тому людині і потрібно повірити саме в Ісуса, покаявшись в своїх гріхах і беззаконнях, щоб Він зняв з людини її тягар боргів. А без цього людина ніяк не зможе уникнути покарання. Ну і наостанок хочу закінчити невеликим прикладом з реального життя Ісуса. Одного разу, коли Ісус проходив повз, сліпий ім'ям Вартимей кричав йому вназдогін: «Ісусе, змилуйся надо мною!» Або перефразовуючи його слова, він сказав: «Ісусе, поспівчувай мені і анулюй мої гріхи». Ісус же відповів йому так: «Іди, твоя віра спасла тебе». Або ж іншими словами, так як ти повірив, що я маю владу списувати гріхи, і звернувся до мене, то твоя віра в це і вирішить усі твої проблеми. Сказавши це, Ісус списав Вартимею його гріхи, і як результат у хвороби не залишилося жодних причин затриматися в його тілі, і той зараз прозрів. А тепер дайте відповідь на таке питання: хто ще, крім Ісуса, на таке здатний?